Вітаю! Я Аліна, а це мій творчий канал Аліна показує. Сьогодні поговоримо про те, що я в'язала на цьому тижні. Я ще раз вас вітаю і хочу розповісти про події мого тижня. Перш за все, я хочу показати фото готової, знову ж таки, готового кардигану мушлі. Це вже тягнеться другий тиждень, я його завершила дуже давно, але все ніяк не поставлю галочку, що це завершений проєкт, бо то фото не зробила, то не зрозуміла, чи достатньо обв'язки, чи недостатньо, чи які зав'язки, чи не які. І що я вирішила? Я вирішила нічого не робити, <laughs> бо мені подобається все, як є. Зараз у вас з'являться фото, як я вирішила обіграти цей кардиган, і як я його планую носити, і взагалі-то, ох, англійська трошки лізе в голову, і взагалі-то я вже носила його в двох варіантах трішечки, коли було пару годин прохолодних. Ось. Тому галочку разом ставимо. Я сьогодні планую відправити фото Наташі, щоб вона апрувнула мені, <laughs> сказала, що все, виріб зараховано. Так от, на цьому тижні виявилося, що окрім понча, яке я вам показувала минулого тижня, мені, в принципі, немає що в'язати. І мені його скучно трошки в'язати. Я ніяк не можу запам'ятати візерунок, і постійно треба дивитися, підглядати, який там візерунок, і просто сірий колір, не знаю, щось мені захотілося згадати, що ж в мене є такого недов'язаного. Перш за все, я згадала про своє поло. Якщо ви зі мною давно, десь трошечки більше року тому, я почала в'язати своє поло, мучила, мучила його півроку десь, і зв'язано у мене було, шумить, зв'язано у мене було лише ось до цього моменту. Так, тут, в принципі, по полотну видно, що я <laughs> вже інша людина в'яже це поло. А насправді, спочатку я, коли все-таки знайшла це своє поло, я чомусь була впевнена, що в мене там одв'язані вже до рукавів і треба вже переходити. Коротше, я дуже сильно була розчарована своїми результатами. І я бачила, наскільки щільна я тут в'язала. Це пряжа, бамбук і бавовна 50 на 50. В'язала я спицями трієчка у 6 складень. У мене тут прям так щільненько, петелечка до петелечки, як на мене. І я така думаю, ого, і що ж я буду робити? Бо в мене щільність зараз набагато вільніша. І я прям трішечки злякалась, думаю, візьму зразу 2,5. Бо на трійки я так не зможу. Так я собі вирішила. Взяла 2,5, і так воно щільно почало виходити. Тут прям видно така полоса, я думаю, вам також видно на камеру. Так, прям щільно ці на 2,5. Ну, я вирішила, що ні, такі буду пробувати трічкою. 2,75 у мене немає, щоб ні вашим, ні нашим. Тому вирішила, буду пробувати трієчкою, подивлюся. Ну, в принципі, так, ну, трішечки відрізняється щільність, але не так, щоб екстра критично. І я вирішила далі в'язати на трічці. У мене спиці в роботі Прім, це німецькі спиці. Вони такі типу тефлону, не знаю, чи покриті просто, чи взагалі. У мене немає цієї інформації. Але вони мені все одно металеві, трішечки важко ними в'язати. Взагалі важко в'язати таким маленьким номером, руки болять. От я весь тиждень в'язала лише це поло. Як ви бачите, просунулась аж, ну, половину. Да, і рукавчики відділила, зробила азіатський, наскільки я розумію, росток, тобто по спинці його вив'язала. І коли я роблю такий росток, то я роблю прибавочки, щоб тут була така більш плавна лінія. Не знаю, чи я вирішила, що так треба. Коротше, я роблю тут прибавочки, потім пару петель ще додаю на що це? Пройма? Слова вилетіли з голови. Я користуюся тими тросиками, що я вам показувала. На них перезняла рукавчики. Могла би сказати, що доволі зручно, але не так зручно, як на великих спицях. Тут, коли спиці маленькі і петельки не дуже великі, то зачіпляються, коли переносиш зі спиці на тросик, то трішечки чіпляється. Коли в іншу сторону, то взагалі там як по маслу йде. От, виглядає це все, я сподіваюся, що у вас там все отцентроване, <laughs> все красивенько видно. Виглядає вона маленькою, але воно ж йде як так резиночкою розбирається. Я думаю, що після ВТО і відпарювання, трошки персика тут мого, то воно буде якраз по мені. На етапі виділення рукавів я приміряла на себе, і воно було якраз. І це мене, ну, <laughs> трішки заспокоює. Ще один момент, який би я вже ні за що не зробила, Я змотала ниточку одразу. У кексику у мене 6 намотаних ниточок. І ви бачите, що з ними відбувається. Так? Є великі оці провисання, їх постійно треба поправляти, і це кошмар. І воно тягнеться увесь моток. Іноді я не витримую, я їх так от оці лишні ниточки ховаю позаду, і треба буде всі ці кінчики заправляти. Але ну це просто жахіття, це так незручно, стільки часу витрачається на оце підвигання ниточки, ну це просто кошмар. Зараз би я би, скоріш за все, розмотала взагалі їх по одній ниточці, у мене було б 3 цих кексики, і я б в'язала зсередини і з іншого боку, та, спочатку чи з кінця. І брала б по дві ниточки з моточка, і якраз було б 6 ниточок, і нічого б ніде не плуталося, все було б чікі-піки. Ну, уже все. Назад відмотати не можна. Тому трошечки ругаюсь сама на себе. Ну, зато видно прогрес <laughs> людини або майстрині, так, якщо я можу так себе називати. Мені видно різницю того, як я раніше в'язала, як я зараз в'яжу, як я би поступала, та, з ниточками і так далі. Більш того, поки я шукала ось цей свій проєкт, я натрапила на ще два на ще два старих недов'язаних проєкти. Я б хотіла вам показати, хоч мені трішечки стидно це показувати, ну що ж, нащо тоді заводити YouTube канал, якщо б не показувати це все страхіття. Ось це агромадна така непонятна штука. Це спинка маєчки з сіточкою, яку я в'язала. Просто подивіться на це. Воно криве, косе, воно тягнеться в усі боки. Я зв'язала цілу оцю штуку. Просто подивіться, воно навіть не вирівнюється. Ну, це кошмар, це страхіття. І після того, як я оце бачила, навіть вам показувала, я ще почала і відв'язала, трошки шумлю, ще шматок відв'язала вже переду. На хіба я його оце все робила? Питання. Звичайно, що я це все буду розпускати. Це так сама ниточка, що й попередня. Половина бавовна, половина бамбук.
Тут у 4 складення на четвірці, а там у 6 складень на трійці. І це я все приблизно в один і той самий час робила. Як? Питання як? <laughs> Я до такого дійшла. Ну це кошмар. Ну я ж його бачила. Я ж бачила оцю штуку огромну просто, огромну, криву. Тут ну просто страхіття, а не виріб. Я не знаю, як це назвати, де були мої мозки, де були мої очі, де були мої пальці, щоб оце продовжувати робити. І я ж його не один день в'язала. Я купу часу на це витратила. Це просто тряпочка. Це кошмар. Я пам'ятаю, що мені ще подобався оцей візерунок, ну тут ще більш-менш, тут хоча б є на чому триматися. А тут просто воно, ну я не знаю, ну хіба можна таку щільність підбирати? Аліна, Аліна. Коротше, це все піде в розпуск. Однозначно. Я не знаю, скільки в мене запасів цієї пряжі, можливо, можна було б не розпускати і просто відрізати нитку і іншу нитку використати, але я хочу себе провчити. Я дуже не люблю розпуски, хочу себе прям <laughs> провчити трошки. Далі я знайшла ось такий ось проєкт. Ви уявляєте, наскільки я була багатопроцесницею? І це взагалі, як на мене, не дієздатна методика. Це мала бути ось така маєчка. Так? Тут недов'язаний шматочок, ось оцей, так, там, де прибавки починаються. І вона мала тут ще обв'язатися по колу, так, і застьобуватися на гудзички такі вінтажні, прикольні. І на лямочках. Я думала, що буде дві лямочки, які будуть, коротше, <laughs> якщо я дов'яжу, ви побачите, бо так я не розповім. І я оце думаю, чи продовжувати мені його, чи теж розпустити, пустити ниточку на щось інше. У мене ще є більшенький моточок цілий. Але, ну просто, щоб, може, спробувати подивитися, треба, мені здається, завершити. І щоб, можливо, наступного разу зробити, може, навіть спицями щось схоже, учесть свої помилочки і зробити по-інакшому, можливо, наступного разу. Просто подивитися, чи воно з нього щось вийде. Мені щось воно виглядає таким коротким.
Коротше, підкажіть, будь ласка, що ви думаєте? Чи вартує цей проєкт якогось продовження, чи моя задумка доволі хибна була? Бо я вже заплуталась <laughs> в собі. В собі старій, в собі новій, мені все вже не таке. А ще буде, можливо, гучно. А ще у мене є отакий проєкт. Він виглядає дуже маленьким, і мене це дуже смущає. Може, якби я почала б в'язати його зі спинки, було б простіше. А так виглядає дуже маленькою. Це пілочка. В принципі, якщо уявити, що у мене їх таких дві, але ж вона отак буде застьобуватися, да? То, в принципі, може і налізе. Я не знаю, чи продовжувати мені її, чи ні. І тут, бачите, теж я в'язала, в'язала, в'язала. Потім у мене помінялась звичка в'язати з подвійною кромковою. Я просто почала в'язати подвійною кромковою. Де була моя логіка, я не знаю. Його, звісно, можна так ниточкою прибрати, щоб більш плавний переход був і не було помітно. Коротше, я не знаю, чи ось цей проєкт має право далі на подальше життя і завершення колись. Чому я його взагалі шукала? Я шукала ось цю ниточку. Ця ниточка 100% бамбук. Зараз у Наташі, моєї в'язальної подруги з каналу Натка В'яже, проходить спільне в'язання, яке мені дуже потрібне. Бо, якщо ви пам'ятаєте, минулого разу я вам показувала свій бінго, і там у мене в одній лінії не вистачає лише завершити якісь, піти у спільний проєкт і завершити його у дедлайн. І тут є дедлайн, хоч це і більш як не спільний проєкт, спільне в'язання. І тут є дедлайн. І якщо я встигну до дедлайну, то я собі з відкритим, чистим, щирим серцем поставлю галочку, поставлю штампик, пройдено, і закажу щось прикольненьке для в'язання на Алі або на тему. Так от, У мене то цієї нитки вистачить і на цей проєкт, і на хустинку. До речі, там покажу вам тут десь цю хустинку, яку ми в'яжемо. Я не знаю, чи можна ще приєднатися. Приєднатися можна за будь-який донат. І це, мені здається, дуже класна ініціатива. Я би в будь-якому випадку там би прийняла участь. Ну, а так як мені ще й треба <laughs> щось таке, то... Але я не можу визначитися з ниточкою. Чи я візьму ось оцю, так, розпущену, оцю розпущену, чи оту біленьку повністю бавовна. Тут, нагадаю, ой, повністю бамбук, та, біленька повністю бамбук, оця бежева – це бамбук бавовна. І я не знаю, що мені робити. Яку з цих ниточок мені обрати. Що ви порадите? Білий, мабуть, більш універсальний, але його треба буде часто прати. Хоча в будь-якому випадку треба часто прати. Ну, коротше, я не знаю, що робити. Ну, ось цей точно в розпуск. <laughs> Це я знаю 100%, це в розпуск. Щоб його не було взагалі у мене перед очима, це просто страшне страхіття. Спасу вас, заховаю. <laughs> От. Також я чекатиму ваші поради щодо цих проєктів. Чи вони заслуговують на продовження ось цей і попередня та маєчка. Я думаю, що я вам показала та фото, як має виглядати в готовому вигляді. Це опис з сайту Drops, а ту майку я придумала в своїй голові сама. Абсолютно і повністю мій дизайн, той, що з льону, та, там 100% льон, я не знаю, чи я вам сказала. Ось такі справи у мене на цьому тижні. Ще трішечки вам покажу кусок свого штативу. Ще ви мене запитували минулого разу і про шкарпеточки, і про те, як я в'яжу, і всякі такі штуки. Я хочу зв'язати шкарпетки. По-перше, не знаю, які зв'язати. Мені обидва нравляться, подобаються кольори. Тут в Регії є навіть приблизно вигляд, як це буде в готовому виробі. А ось тут незрозуміло, які секції. Но мені здається, що вони рябенькі і також будуть полосочками.
Дуже подобаються мені ось ці кольори. І ось цей такий пошматований вигляд. Але проблема в тому, що у мене немає нормальних спиць. Я в'язала на 2,5 раніше, також німецькі Прім, такі самі, як ті, що я в'яжу поло, але 2,5. І у них дуже незручний тросик. А можливо, вони десь поруч, і я вам покажу. Колись, коли я починала в'язати по колу, і мені батьки подарували ось ці спиці, мені здалося, що це ну прям вау, такі зручні, ну такі зручні. Далі, коли я там пов'язала всякими іншими спицями, я зрозуміла, що взагалі вони незручні. Коли я в'яжу по колу, ось отут, бачите, таке потовщення. Воно, мабуть, зроблено для того, щоб якось тросик себе вів. Не знаю, на що воно зроблено. І перехід отут доволі неплавний, та, з тросика на спицю. В більших розмірах це так непомітно. От я такими ж Прім в'яжу п'ятірочкою, шестірочкою, там менш помітний цей перехід, мені вони більше подобаються. А от на 2,5 особливо це дуже і дуже відчувається. І постійно ось тут застрявали петельки. Я цього не помічала в перших своїх шкарпетках, бо мені ні з чим було, мабуть, порівняти, не знаю. Ось цей раз, коли я мамини шкарпетки в'язала, мені прям ну так воно бісило, так бісило, що я хочу інші спиці. Хочу якісь дуже зручні шкарпеткові спиці, та, скоріш за все, 2,5 або, може, 2,25, бо я щось дуже вільно стала в'язати. І дуже хочу обрати ось із цих ниточок щось собі. Тому цей раз я дуже і дуже буду від вас залежати. Будь ласочка, напишіть, яку мені пряжу обрати для хустинки, білу або бежеву, бамбук або напівбамбук. І також напишіть, який з носочної пряжі обрати, і, можливо, ви можете порадити класні зручні спиці для шкарпеток, щоб нічого тут не застрявало і було зручно в'язати Magic Loop.
Бо я люблю в'язати одразу дві шкарпетки. І це, можливо, на Magic Loop, мені здається. Або паралельно в'язати два на тріо і постійно, ну, не знаю, я таке не дуже люблю. Мені треба сісти і одразу разом зв'язати, бо в мене дуже міняється щільність в залежності від настрою, і треба, щоб однаково все йшло. <laughs> Інакше будуть абсолютно різні шкарпетки, що в мене трапилось з найпершими моїми шкарпетками. Там було два абсолютно різних розміри. Але я досі їх ношу. Ніяк не заважає. <laughs> Так, ось такі справи у мене були на цьому тижні. Я вам щиро дякую, що ви приєдналися до цього мого такого невеличкого відео звіту за тиждень. Я хочу вам нагадати, що ви неймовірно класні люди. Я вам щиро і щиро дякую за підтримку у моєму попередньому і перед-перед попередньому відео. Поки що для мене це прямо рекордно успішне відео, можна так назвати. І стільки коментарів я давно не отримувала, це дуже приємно. У вас стільки запитань, це прекрасно. Я готова відповідати днями і ночами, тільки пишіть. Також не забудьте, будь ласка, поставити мені вподобайку і підписатися, бо будуть виходити відео ще і ще. У мене планується щось новеньке розпочатися на наступного тижня, це 100%. От. І також я вам ще раз нагадаю, що будь-які люди, яких я згадую, будь-які там майстер-класи чи ще щось, які я згадую, будуть завжди у описі посиланнячка на них. Тому, якщо вам щось закортіло перевірити, або подивитися, або прийти зв'язати щось таке саме, переходьте, в описі все детально про все. Я вам дякую безмежно і побачимось з вами за тиждень. Па-па!